K T M Duke триста дев'яносто, місто Київ.
Заняты очень.
Приймав участь один раз, а катає другий сезон. Кратко про себе каже, тренуюсь. Ну, молодець. Старт по готовності, судді, да? Все, погнали. Отак, навколо стовпів у нас схема проходить сьогодні. Була б можливість, я думаю, що Мішаня би ще пару стовпів задіяв. Тут така справа. Чому би і ні? Трошки замісився, но вчасно подивились в сторону поворота, хороший поворот голови, готується до поворотів, перекладочки, в такому середньому темпі, но хорошо, швиденько їде. Хороше прискорення, хороше утримання кутів нахилу. Взагалі схема така, знаєте, розмірена, зважена, без контр е, таких поворотів, де ти в'їжджаєш типу, в одному куті, а потім тобі треба різко під час гальмування змінити на інший. Вона така прям мелодична, скажімо так. Дуже подобається. Якби я сьогодні катався, я би сьогодні отримав задоволення. Ну, так. Отримуєте задоволення ви, а я пускаю слюнки. Перекладочка. Дуга на останній конус, розворота, хороший погляд на фініш. І дивимося на схемі. Фініш. Хвилина нуль сім, чотири сім два.